Так, цікаво, що за потеряне місто. Де воно знаходиться, блін, бо я поки що не бачу. Бачу тільки ущелье з, гором, з горами і цей, долиною. Так. Ага, значить сюди. Так, ну, забіжу поки сюди. До цікавості. Чи це просто від якогось невеличкого забора. Так, знов ящерка. І вона зараз знов вилізе наверх, що... Так, шукав ящерку, знайшов кристал якийсь. Блін, ну... В траві реально їх шукати ще то, блін, задачка. Походу, воно, це оці остатки по затеряного міста. Так, ладно, давай Арго. Так, знов ящерка. От чи мені вдасться її виробити? Не вдалося. Блін, тільки от коли сідає на лошадь, блін, на коня, вони сразу появляються. Блін. Сразу, наверное, чувствують, що цей, блін. Але що, я скажу так, блін, з коня я їх дожену, а от друге питання, чи зловлю, це, це вже таке? Не факт.
Да. Так, от тобі місто, от тобі заставка. Так, а де Колосус сховався? Угу, походу. Пригати теж знову вниз. Ну да, бо бачу, є ущелье. Так. Ну, так. Ага, ну да, сюди. Більше веріка я не бачу. Так, ну є можливість сюди залізти. Ну, підемо подивимося.
Блях. Це знов щось аля цей. Це вже якась тільки собака, походу. Да. Собака-кабан.
Є, наконец-то. Ви, хлопці, навіть не представляєте, народ, скільки, блін, мене ця башня, блін, заколупала. Це вообще тре- треш. То, блін, мене таймінг я провтикаю декілька разів. То бос заглючить, то, блін, ще якась треш. Та, коротше, реально, блін. Скільки було більше проблем з башнею, чим, блін, з босом. Все, наконец-то, так. Ну, я так понял, не сюда. Ну, тоді давай так. Так, ну тоді. Ну, я так понял, все одно треба буде на цю башню вилізти. Є, вдалось.
I will kill you Lord. You are the new
Давай, кабанопес. Покажи свою фішку. Ні? Вдалося роздраконити. Так. Більше я його... Блін, а де я? О, зашибісь, я ще в відключці. Давай, чувак, просипайся. Наші приколи чекають. Так, ну я так поняв, тут його теж треба роздраконити, да? О, є. О, все, що мені повезло так, щоб мене не заділо, блін. Що, кабанопес, да? Будемо. Блін. Є. Вдалося поранити його. Мені от цікаво, чи я долечу, чи ні з такого. Блін, я не то, що не долетів, я взагалі перелетів з тим кабаном. Та... Я ще задів. Блін, він мене ще затопче так, поки я встану. Та як ти тут, бля, гомуха, керуєшся?
Давай. Та успокойся ти, кабан. Псина ти таке етакова. То він даже мені цей не дає і вдарити хоч разок. Так, ну я тут вдарив, але щось урона ніякого мені не наносить йому. Так, я так поняв. Я догадуюсь, як фішку можна зробити. Бо я так поняв, я на ньому довго не вс... сісти не зможу. Що, будеш, ні? О! О, тепер вдалось. <laughs> Чувак заглючив. Так, ще разочек, давай. Блін, походу, і мені вдарити не вдасть. Ну, тоді всі з тобою, блін. Флаг тобі в руки, чувак. Зараз ще раз получиш від мене пінделя. І будеш знати. О. Блін, і я ще впав. Є, є победа, блін. Ну, скажу, в предыдущі колосуси не були такі душними, як цей. І теж не сам як бос, як бляха-муха level design, як тут придуманий. Воно мене просто вибісило, блін. Трешатина з level design. Ну, конечно, карта красива, блін. Достатньо красочно виглядає, блін. Але level design, який придуманий цими башнями і таймінгом, ну це вообще трешачок, блін.
Так, є, наконец-то я вбив, блін, цей колос.